Тихо, тихо, стоп, марафон. Ти прокидаєшся, це був лиш сон. Немає фейків, лукавих слів, чистий розум замість голів. Хто малював на екрані фільм, хто давав ролі і наносив грим, хто лише лялька, хто Карабас, зрозуміти саме час.
Нічого не бійся, в кінці сценарію хеппі-енд. Там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є, там, де ми є.
У попередніх серіях. Треба один хибний виклик тут. Будемо тебе допитувати. Ви знайомі? Ми, син, ну ти ж розумний чоловік. Вік. Я не вірю, що ти міг зробити хибний виклик. Ну так, зробив я хибний виклик. Виклик, і що? Да то. Да то я не вірю, що ти мог зробити хибний виклик. Хо, ти признаєшся, хто тебе зробив? Ні. А. Та я ж не вірю, що ти міг це зробити. Ти. Ну от, ну і не вірю. Я не скажу нічого. Добре. От сядеш на дитячу зону. Зону. Будеш пам'ятати мої слова. Зараз ми вже їдемо на відділку. На допит, ти це розумієш? Так, розумію. Ну добре, поїхали на відділку. Я, я хотів з тобою як по-доброму, але ти не хочеш. Ти уверен, що не хочеш зізнаватись? Так, уверен. Сяду я, ну і пофіг. Ну добре, добре. Їдемо на допит. Ну що ж. Алло, якщо він, якщо він сяде, то скажете. Все. Зараз, зараз я тебе висаджую, тепер іди. Давай. Іди і, будь ласка, вспам'ятай мої слова. Добре. Якщо вони будуть мені корисні. Давай, папа.
Давай, давай. Добре. Давай. Я приїхав. Ну що ж, а мені пора. Ну що ж, піду. О, привіт, які люди до нас прийшли. Ну що? Що? Ну що, ідемо на допит? Ну йдемо, якщо мене викликали. Я б на твоєму місці б так з, з поліцією не розмовляв. Ну добре, пішли. Пішли на допит. Ну, йдемо. Ну що ж, пішли. Заходь, ти заходь. От двері, я вже як просто. Сідай, сідай. Е, ну що ж, е, давай, при- а тепер признавайся. Тебе хтось заставляв це робити? Ти, тепер я вже по-серйозному кажу. Да ніхто мене не заставляв це робити, я просто вирішив погратися і все. Слухай, я тобі щось не дуже вірю. Вірю. М, Нам, слухай, тут не шутять, тут рішають реальні справи. І ти розумієш, що ти можеш сісти на рік, якщо підтвердять твою виновність, то ти сядеш на рік. Рік в дитячу зону. Зону, ти це розумієш? Так, розумію. І що? Це я просто вирішив погратися, я вам кажу. Та ти хочеш сісти чи що? Що? І що? Я нічого вам не скажу. Д- так. Кажи, давай, а то мені прийдеться прийняти для цього міри, щоб ти сказав. Щоб ти нам все сказав. Кажи, тебе хтось заставляв? Да мене ніхто не заставляв. А якщо отак от, тебе хтось заставляв? Тебе хтось заставляв? То ніхто мене не заставляв, я клянусь. Клянусь, клянуся. Ну, якщо потім будеш прибіжати, жати я з тобою, звісно, нічого не зроблю. Але не знаю. Ти зараз чинив дуже погано. Добре, що пере... То я тобі вже, да я вам уже кажу, в сотий раз мене ніхто не заставляв. Що ж, сиди тут, а я зараз до начальника піду і запитаємо у нього все. У начальника потім все запитаємо.
Добре, ідіть, пи- ідіть питайте. У нього є камери відеоспостереження, але вони без звуку, але нічого. Думаю, по цьому ми зможемо казати, якщо ти з кимось говорив, а потім викликаєш поліцію, то потім, то я тобі, ой, як я тобі не завідую. Все, пішов, а, а ти будь тут. Сумасшедший він який. Ой, як я не вірю, що він каже правду. Добре, зараз у начальника все запитає. Можна? Так, заходьте. Я от стосовно справи хибного виклика. Ну, що таке? Можете переглянути камери, чи він з кимось говорив. Так, звісно, і зараз скажу вам, що на камерах було. Так, ну він спочатку з кимось розмовляє, потім, потім щось робить, і потім уже викликає поліцію, я так ба, я як бачу, бо тому що він ра- два рази розмовляв по телефону. Навірно, перший раз він розмовляв з татком, який він чимненький, а другий раз уже робив хибний виклик. Добре, дякую. Ну що ж, ми ще по... Ну що ж, їдемо в дитячу зону. Ну що, ти ще тут не втік? Зараз дай сю- сюди телефон. Будемо зараз телефонувати твоєму батькові, а потім ти їдеш на дитячу зону. Так. Алло. Алло, е, це батько. Він, він сяде і зараз він їде на дитячу зону. Так що ну, е, це будинок номер вісім. Це буде. Це подивіться по домашнім камерам. Який це будинок, ем, дитяча зона. Він їде на дитячу зону зараз. Так що давайте, все, до побачення. Ну що ж, не збрехав, слава Богу. Так що давай сюди всі необхідні речі, і- і ми поїдемо з тобою на дитячу зону. Ну, може, ем, не надо. Ти так борився за те, щоб тебе на дитячу зону, ну, поставили. А тепер ні, це так справа не піде. Друже, так справа не піде. Ти зараз бере, ти зараз даєш всі необхідні речі, потім їдеш на дитячу зону і сидіти ти там будеш один рік. Добре. Ну все, друже, давай, збирай речі. І, і на вихід. Я буду тебе чекати.
Ну, хоча б, хоча б не його на дитячу зону, бо на свободі він би мене вбив би. Так, і ще ем, їдемо до начальника, він сказав, щоб тебе поклали в курс. Зараз будемо тут розбиратися. Але вже не зі мною. Іди в кабінет начальника і його там чекай. Іти до начальника? Ну добре, але не, якось не дуже хочеться. Можна? Так, звісно, ходіть. А, так це ти? Мене вирішили посадити на дитячу зону. Ну тоді йдемо на другий поверх, уже там будемо рушати. Все. Куди це йдеш? Давай, давай, йди. Йдемо, йдемо. Давай, йдемо. Мені тебе чекати чи що? Йдемо. Я без тебе нікуди не піду. Не переживай. Добре, добре. Угу. Ти тут надовго не затримайся. Нам самий кінець. Давай, сідай і будемо зараз тут розбиратись. Ну що, я тебе слухаю. Ти зробив хибний виклик і потрожуючи поліцію. М? Ну то що, виписуємо батькам огромний штраф в розмірі п'ятдесят тисяч чи срок на рік на дич... у дитячу зону? Я тебе слухаю. Твої варіанти. Срок. От і відмінно. З- Твоєму батькові набрали, попередили, що ти будеш у дитячу зону їхати. Так, попередили. Ну, от тоді іди та сідай в машину. Ну, чекатиму тебе там. Йо-моє. Це коли я вийду на свободу, я його приб'ю. Ну, я пішов. Ну що, як там син? Ну що, син? Синку, поняв, що так робити не можна. Так, м, так, поняв, що не можна уганяти машину. Ну, от і відмінно. Тоді на вихід твій срок закінчений. Я тебе затив на один, один тиждень. Це щоб тебе, так сказати, запугати. Серйозно? Так. Бачу, ти над поведінкою подумав, тепер можна тебе і відпускати. А вихід і телефон я тобі, а, але, але, але телефон я тобі поверну потім. А зараз іди гуляй. Дякую, тоді більше ніколи закон порушити не буду. Все. Ну, от і відмінно. Ну. А я піду по своїх справах.
Ну що ти з відділку йди, щоб мої очі тебе тут не бачили за п'ять секунд. Отакий тобі шанс. Да добре, добре. Все. Ну все, є. Ну, на цьому все. Я пішов. У мене теж є особливе життя, і я пішов. Я пішов працювати. Ну, я пішов працювати. Я забув попередити колектив, що у нас ви скоро буде син під начальник комісії приходить. Ну добре. Це потім може, це я потім. Це я вже сьогодні їм напам'ятаю. Так.